Дев'ять жінок звинуватили Джареда Лето у неналежній поведінці та флірті з неповнолітніми. Поговоримо сьогодні, як Голлівуд захищає харизматичних хижаків, про табір Джареда Лето, культ особистості і чому згадують пости Ділана Спроуса та Джеймса Ганна. Друзі, всім великий-великий привіт! Мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. На цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, обговорюємо найгарячіші новини поп-індустрії, музичної індустрії. Якщо тема для вас цікава, то ми розпочнемо. На минулому тижні журналісти видання Air Mail опублікували розслідування, масштабне розслідування і навели свідчення дев'яти жінок, які стверджують, що зіткнулися з харасментом з боку Лето. Претензії охоплюють більше двадцяти років, аж до випадків у середині двохтисячних років. Більшості з жінок на той момент було від шістнадцяти до двадцяти років. Дев'ять жінок анонімно обвинувачують Джареда Лето у сексуально неприйнятній поведінці, включно з регулярними домаганнями, публічною оголеністю, використанні свого статусу для маніпуляцій та контактами з неповнолітніми і зґвалтуванням щодо них. Дівчата стверджують, що вони страждали від інтимних пропозицій Лето, тиску, сексуальних питань. Стаття вийшла сьомого червня, навіть видання Variety підхопили цю статтю. Нагадаю, що це не кримінальні позови, а розповіді спогадів дев'яти жінок про їхній досвід спілкування із Джаредом Лето. Можливо, пізніше вони оформлять це юридично, ходять чутки навіть, що адвокати кількох жінок розглядають можливість цивільних позовів або звернення до суду. Найбільш вибухонебезпечними звинуваченнями у матеріалі Air Mail, що Джаред Лето нібито використовував сексуально-агресивні висловлювання у розмові з неповнолітньою дівчиною, питаючи її, чи займалася вона колись оральним сексом і що він виставив свій член на показ перед сімнадцятирічною дівчиною у себе вдома. Одну з головних свідків, Еллі Тейлз, колишню діджейку, згадують як жертву домагань ще у підлітковому віці. Жінки у цій статті повідомляли, що Джаред Лето дозволяв собі дуже грубі жарти, непристойні коментарі, він дозволяв собі доторкуватися без їхньої згоди, оголювався перед ними в присутності інших, звертався до моделей дівчаток, навіть коли деяким із них було шістнадцять-сімнадцять років. Це знову-таки про колишню діджейку Еллі Тейлз, ось що вона казала. Це давно вже не секрет, я зазнала нападу і була травмована цим виродком, коли мені було сімнадцять, заявила одна із жінок у викритті видання Air Mail. Одна із дівчат розповідала, що вона отримувала дуже пізні дзвінки від Джареда Лето із сексуальними пропозиціями. Інша дівчина каже, що їй було лише шістнадцять років, коли у дві тисячі шостому році Джаред Лето звернувся до неї у кафе у Лос-Анджелесі. Її мати була зовні, чекаючи столика. Коли вона проштовхнулася крізь натовп, щоб піти у ванну, Джаред Лето, сидячи поряд із дев'ятнадцятирічною Олсен, з якою за чутками він зустрічався на той час, схопив її за руку. Дівчина подивилася вниз, і це був Джаред Лето. Вони мали швидку розмову, і він отримав мій номер. Через кілька днів Лето подзвонив їй додому посеред ночі. Цитата: «Я не знаю, чи він був чи нарко, чи що, це був найдивніший, найогидніший голос. Для мене це був Джаред, розумієш?» Нагадаю, що представник Джареда Лето повідомляє, що він не вживає заборонені речовини понад тридцять п'ять років. Тієї ночі Джаред Лето влаштував вечірку у себе вдома у районі Лорел Каньйон у Лос-Анджелесі і запросив цю дівчину, але вона відмовилась. У мене навіть не було водійських прав, каже вона. Проте протягом наступних трьох тижнів дзвінки продовжували приходити. Цитата: «Завжди о першій ночі, другій, третій ранку, згадує вона, і розмови стали сексуальними. Він питав мене такі речі, наприклад, у тебе був колись хлопець, чи колись смоктала ти член. Жінка каже, що цей досвід вразив її. На той час вона була в реабілітаційному центрі і обговорила це зі своїм консультантом. Цитата: «Він змінився, його голос, те, як він казав, це налякало мене. Це був мій перший раз, коли я подумала, о Боже, це не лише в кіно». Мати жінки, яка, за її словами, підслухала один із їхніх телефонних дзвінків, підтвердила цю історію. Ось іще один випадок дві тисячі восьмого року, який стався із моделлю Лаурою Ла Рю, якій на той час теж було шістнадцять років. Вона стверджує, що мала аналогічну ситуацію, аналогічну зустріч із Джаредом Лето на благодійному вечорі відносно захисту прав тварин, який проводиться у приватній резиденції у Беверлі-Хіллз. Ларю пам'ятає, як Лето помітив її з іншого боку кімнати. Цитата: «Мені було вісімнадцять років, коли я вперше потрапила на вечірку, і я, напевно, була наймолодшою людиною там». Вона каже, що основну увагу, здавалося, приділяли тому, щоб дівчата купалися оголеними. Проте організатор вечірок каже, що він ніколи не бачив, щоб хтось пірнав оголеним. Лето, як правило, тримався у тіні на цих подіях і, як сказала одна із жінок, яка була присутня на його вечірках, він був тверезий, допитливий, завжди контролював ситуацію. Ось цитата представника Лето: «Ніколи не було жодного найму робітниць, скарг чи неналежних ситуацій». І останній розділ цієї статті називається «Щось темніше». Минулого місяця діджейка із Лос-Анджелеса і музичний продюсер Еллі Тейлз перепостила статус Facebook дві тисячі дванадцятого року, який вона написала у своєму інстаграм-сторі. Цитата: «Ви насправді не в Лос-Анджелесі, поки Джаред Лето не спробує змусити себе нав'язатися тобі за лаштунками.
Коли мені було сімнадцять років, на мене напав цей мерзотник і травмував мене, написала вона в іншій сторіс. Він знав мій вік, йому було байдуже. Те, що він робив, було хижацьким, жахливим і неприйнятним. Ще одна цитата. Повернення у дві тисячі дванадцятий рік. Тоді Джаред Лето був мерзотником і все ще гадом залишився зараз. Вже понад п'ятнадцять років, будучи найнаполегливішим хижаком Голлівуду у кілті. двадцять дев'ять років він педофіл. Коли це скінчиться? Захист наших дівчаток. Хештег Джаред Лето. Еллі має сто тринадцять тисяч фоловерів у інстаграмі. Її пост став вірусним, викликавши хвилю відгуків. Вона поділилася більш ніж п'ятдесятьма відповідями, які вона отримала в інстаграмі, хоча зазначила, що вона включила тільки відповіді жінок, яких вона знає особисто, і це в тому числі були акаунти героїнь публікації. Представник Джареда Лето назвав звинувачення пані Тейлз явно неправдиві, проте жінки не наважувалися виходити за рамки інстаграму. Багато хто з тих, з ким розмовляла авторка статті, здавалося, все ще проживали свої ситуації з Лето, враховуючи, наскільки вони були юними, коли це сталося. Цитата. «Він влаштовував це шоу, справді, вселяючи віру в мене, що все це правда. Це змусило мене тоді, вісімнадцятирічну, дев'ятнадцятирічну, відчути себе поміченою успішним актором. Через двадцять років жінки, з якими я розмовляла, каже інтерв'юєрка, кажуть, що минула поведінка Лето була не фазою, а скоріше частиною давньої моделі, такого собі патерну, який був і продовжує бути широко відомим у деяких колах і, як правило, спокійно сприйнятий його учасниками. Дозвольте прояснити, написала Тейлз у іншій історії в Інстаграм, те, що він зробив, не норма. Великий обсяг цих випадків і те, наскільки молодими були деякі з цих дівчат, всього чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, розбиває мені серце. Інша жінка сказала, я пам'ятаю, що була настільки фізично виснажена, що мене вирвало, коли я проходила повз рекламні щити його фільмів і просто дивувалася, що всі у Лос-Анджелесі все це знають. Таким чином, у цій статті якихось нових шокуючих деталей немає, тому що ті, хто в темі уже давно, знають, що Джаред Лето хижак, бо про це знає дуже багато людей. Якщо пошукати, то, на жаль, в інтернеті є більш шокуючі та більш брудні розповіді про зустрічі із Джаредом Лето, яким він є насправді. Звісно ж, у інтернеті може бути багато неправдивої інформації, але здається, що сумніви у тому, що Джаред Лето агресивно підкатував до дівчат, до молодих дівчат, це факт. Це розслідування Air Mail лише підтверджує і систематизує випадки та численні раніше непідтверджені чутки і анонімні повідомлення, які циркулюють, на жаль, протягом десятків років. Представники Лето категорично заперечують будь-які звинувачення. Вони заявляють, що він не вживає алкоголю і заборонених речовин протягом останніх тридцяти п'яти років. В тверезому стані він взагалі не здатний на подібні речі. Команда Джареда Лето назвала всі звинувачення хибними, бездоказовими, штучно сконструйованими.
Представники Джареда Лето наголошують, що жодне з тверджень не підтверджене фактами або офіційними справами. Також команда захисту Джареда Лето каже, що нібито одна із жінок подала заявку на роботу у його команду, тому стверджують, що їхні стосунки взагалі не були імовірними. Жодних публічних заяв особисто від Джареда Лето на даний момент немає, є лише відповіді його юристів у засобах масової інформації. Жодних офіційних справ проти Джареда Лето не було заведено, і всі заяви поки що просто набувають розголосу засобів масової інформації, можливо, щось зміниться. Якщо ви слідкуєте за blind item ами, за взагалі новинами про Джареда Лето, то це вже не перший випадок, коли у мережі вспливає подібна інформація. Звинувачення на адресу соліста thirty seconds to Mars курсують ну мінімум десять років, як від непублічних людей, так і від колег по індустрії, включно із Діланом Спроусом і кінорежисером Джеймсом Ганном, які раніше натякали на хижий інтерес Джареда Лето до молодих моделей. У дві тисячі вісімнадцятому році британський таблоїд Metro повідомив у колишньому Твіттері, зараз соцмережа X, про пост Ділана Спроуса, який говорив: «Йоу, Джаред Лето, тепер, коли ти прослизнув у особисті повідомлення кожної жінки, моделі у віці вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, яким би ти охарактеризував свій показник успіху?» На що Ган йому відповів: він починає з вісімнадцяти років у інтернеті, натякаючи, що зазвичай вік дівчат набагато нижче вісімнадцяти років. Видання «Космополітан» повідомили також про вже видалене відео дві тисячі п'ятнадцятого року, опубліковане режисером Джеймсом Ганном, автором «Вартових галактики», майбутнього Супермена, який звинувачував Джареда Лето у тому, що він спить із неповнолітніми дівчатами. Наступного ранку Ган написав, цитата: «Доброго ранку і вибачте всі у всьому світі, хто бачив мою сесію перископа минулої ночі о третій годині ранку. Ці старі заяви знову набули популярності, що підсилило відчуття, ніби про це знали давно, але мовчали». До речі, Ділан Спроус та James gunn не відповіли на прохання Air Mail про коментарі, і представник Лето каже, що він ніколи не зустрічався із жодним із них. В інтернет потрапляють треди про те, що Джаред Лето не те, щоб гвалтівник, але він сексуальний хижак, що його цільова аудиторія – це дуже юні дівчата. Нагадаю, що ще у вересні дві тисячі п'ятого року виходила стаття у New York Post, що Джаред Лето любить помолодше. На момент статті Джареду Лето було тридцять три роки, він був помічений у Нью-Йорку із Ashley Olsen та Ліндсі Логан, які на той момент були повнолітніми. Нью-Йорк Пост стверджував, що Джаред більше зацікавлений у дівчатках-підлітках, які проживають у Maritime Hotel. Цитата: «Дівчата з ай ем джі, Elite, Next і Woman Залишаються там, і Джаред пристає до них, сказало анонімне джерело. Цитата: «Він серійний секстер, він постійно пише повідомлення цим шістнадцяти та сімнадцятирічним дівчатам. Це справді страшно». Представник Лето назвав цю статтю New York Post переробленим таблоїдним кормом і явно хибним. Проте хочу заакцентувати увагу, що тоді було дуже багато дівчат, які навпаки хизувалися своїм контактом, інтимним контактом із Джаредом Лето. Вони вважали його якимось божеством і взагалі такою величезною персоною, до якої їм хотілося дотягнутися. Юні дівчата сприймали цей досвід як позитивний, в тому плані, що це вау, я мала інтим із самим Джаредом Лето, а інші дівчата хотіли бути на їхньому місці. Вони казали, що не вірять словам у цих тредах і не вірили із заздрощів. Наприклад, якщо ви зайдете почитати blind item и на спеціалізованих сайтах про Джареда Лето, то в них можна потонути. Ось, наприклад, один із них із останнього, що через всі його зв'язки з урядом і в Голлівуді, усі минулі звинувачення на його адресу за всі ці роки просто зійшли на нівець. Мабуть, цього разу також нічого не зміниться. До того ж, самі кричущі речі він робить за межами Сполучених Штатів Америки у своїх таборах. Окремої уваги, звісно ж, заслуговує і реакція на цю новину в колишньому Твіттері, соцмережі X, у Reddit, в Тіктоці. Вони вибухнули дискусіями. У тренди потрапили хештеги MeTooAgain, thirty seconds to Mars to Grooming, Jared Leto Exposed. Люди масово згадують попередні чутки про Джареда Лето, які циркулювали ще з дві тисячі десятих років, зокрема його підозріле спілкування із молодими фанатками. Часто також у соціальних мережах зараз згадується скандальна репутація його літніх таборів, ретритів, які називаються Jared Camp для фанів, які багато хто вважає культоподібними. Ну а фраза Джареда Лето «так, це культ» є офіційним слоганом групи thirty seconds to Mars із давніх часів. Справа входить у ширший контекст MeToo звинувачень, де висловлювання жертв спричиняють суспільне обговорення і навіть можуть створювати передумови для юридичної відповіді. Дуже цікаво, чи з'являться юридичні позови від імовірних жертв Джареда Лето, як він на них відреагує, чи виступить він персонально, чи через свій юридичний захист, і чи буде реакція з боку інших, з боку юристів, з боку його команди, з боку його колег, зірок. У мережі вже запускають петиції, щоб студії переглянули співпрацю із Джаредом Лето. Окремі фанати закликають до бойкоту фільмів та музики thirty seconds to Mars. Наразі ніякі великі бренди, студії, наприклад, Netflix, Warner Brothers, не прокоментували ситуацію. Нагадаю, що саме зараз Джаред Лето разом зі своїм гуртом thirty seconds to Mars знаходиться у турне, яке триватиме до кінця літа. Також цікавим є ще один нюанс, чи випадково виплило у соціальних мережах розслідування із дев'ятьма жінками проти Джареда Лето у той час, коли у нього має відбутися дві глобальні прем'єри.
По-перше, Трон Арес від студії Disney і Володарів Всесвіту від Amazon M G M, прем'єра якого відбулася вже на початку червня. За чутками навіть було проведено опитування серед знімальної групи Трона, але на майданчику жодних порушень з боку Джареда Лето не зафіксовано або про них мовчать. Аналогічна ситуація була по Володарям Всесвіту. Представники Walt Disney Studios і Amazon M G M поки офіційно не прокоментували ситуацію. У дві тисячі шістнадцятому році Джаред Лето також потрапив до заголовків таблоїдів за те, що, як повідомляється, він відправив використані презервативи, анальні намистини і мертвих щурів своїм колегам за загоном самогубців Марго Роббі, Віллу Сміту, Вайолі Девіс. Цитата: «У мене так багато дивних речей», пізніше сказала Марго Роббі у інтерв'ю E! News. Цитата: «Я навіть не можу почати говорити тобі». На той час ця історія була подана як екстремальна акторська гра із вживанням у роль, чим відомий Джаред Лето. А пізніше Джаред Лето сказав для видання Entertainment Weekly, цитата, дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків що того, що читають люди, bullshit. Не було використання презервативів. Будь-який із небагатьох подарунків, які будь-коли були подаровані мною, все було у дусі веселощів і пригод та було сприйнято зі сміхом. Деякі захисники Джареда Лето вважають звинувачення частиною культури скасування і запитують доказів або юридичних дій. Ситуація довкола Джареда Лето виглядає дуже тривожною. Роками ходили чутки про те, що Джаред Лето спілкується з дуже юними фанатками, часто неповнолітніми, як от Ділан Спроус і James gunn публічно натякали на це ще до скандалу, що показує, що у галузі всі знали цей факт, але мовчали, нічого з цим не робили. Також Джаред Лето роками вибудовував образ напівмістичного гуру, відшліфовуючи це білим вбранням, довгим волоссям, пустелями, ретритами з фанатами. І це легко може дати психологічну перевагу над фанатами, тому що Джаред Лето все одно постає серед своїх фанатів як харизматичний, трансцендентний в чомусь персонаж. Саме такий тип особистості часто використовують у маніпулятивних сектах або аб'юзивних динаміках. Такий імідж міг стати ідеальним фасадом для зловживання владою, якщо звинувачення правдиві. Тривожить найбільше, що дев'ять свідчень із подібним сценарієм: молоді дівчата, контакт, запрошення, еротична атмосфера, відсутність явної згоди, те, що багато дівчат були неповнолітніми, вже сигнал до кримінального розслідування. Нагадаю, що офіційних позовів проти Джареда Лето не було висунуто, але така кількість історій не просто антифанати, а ознака системної поведінки. Особисто в мене чомусь немає віри в те, що Джаред Лето понесе покарання через його зв'язки з урядом у Голлівуді, всі його звинувачення минулі за ці роки просто на них закрили очі, і, мабуть, цього разу також нічого не зміниться. Лякає те, що найбільш кричущі, найбільш страшні речі він робить поза межами Сполучених Штатів Америки, де він відчуває тотальну безкарність. Звісно ж, якщо звинувачення підтвердяться, то це Ще один дуже серйозний приклад зловживання владою, статусом, харизмою. Особисто для мене Джаред Лето неприємна особа, він викликає в мені страх навіть на відстані. За рівнем страху та енергетикою він дуже схожий на колишнього Кеті Перрі Рассела Бренда, також суперечливу особу, Пі Діді, від нього прям віє оцим хижацтвом поряд з такими людьми. При цьому давно існує полярна думка, що багато років Джаред Лето захоплюється тільки собою, що він взагалі самозакоханий нарцис, що скоріше він гомосексуаліст або, можливо, асексуал, і всі дівчата – це прикриття. Фото поцілунку з телефоном Скарлетт Йоханссон також уже стало мемом, тому що він явний егоцентрик на вигляд. Назавжди в мене в пам'яті вже цей інцидент, коли Джаред Лето підтримував Росію, зізнавався у любові до росіян на концерті. Це стало дуже показовим і також з негативної сторони відкрило його суть. На мою думку, дорослі чоловіки, які займаються грумінгом неповнолітніх, просто жахливі. Дорослі чоловіки не мають жодних прав, ні моральних, ні якихось законних заводити зв'язки з неповнолітніми, тому що фізичний розвиток не дорівнює психологічному. І, на жаль, люди загалом піддаються маніпуляціям, а підлітки у своїй бунтарській ері тим паче. І цей хижак активно користувався цим усі роки. Якщо дорослий чоловік вирішив мати відносини із підлітком, то має бути готовим відповідати за це, в тому числі перед законом. Ця ситуація схожа із ситуацією Пі Діді, дуже резонансною справою зараз, тим, що багато людей знало про брудні вчинки, правила життя, культ Джареда Лето і йому подібних, і над ним навіть насміхаються у всіх куточках світу, тому що знають, який він, знають, чого очікувати, знають, як його менеджери проводять йому дівчат, порівнюють Джареда Лето із Доріаном Греєм, порівнюють його з сектою. Лето серйозно вважається лідером культу, але ніхто не робить нічого серйозного. Я бачила коментарі також багатьох людей, які бачили його в житті, і все зводилося до того, що, Боже, у нього відмінна шкіра, він один із найкрасивіших людей у цьому світі, але як сам по собі, як людина, він створює дуже відразливе враження. Фанати гурту Джареда Лето стверджують, що подібні чутки про нього ширяться ще з дві тисячі дванадцятого року, що підтверджує інформацію про те, що цей хижак десятиліттями кучує молодих дівчат, і... але багато років його ніхто не відміняє, культура кенселингу його ніяк не застане. Ці чутки ходили завжди, просто зараз зробили резонансну справу, там де дев'ять жінок одночасно розказали про своє ставлення до Джареда Лето. Якщо вони залишаться просто в інфопросторі, у медіапросторі без правових дій, це знову підніме питання, чому культура шоу-бізнесу роками дозволяє ігнорувати небезпеку, якщо у людини є зірковий статус. І найгірше – це не просто злочин, а випадок, коли кар'єра і харизма стають імунітетом від наслідків.
Я чекатиму на вашу думку відносно Джареда Лето, яким він вам відчувається, чи бачите ви в ньому хижака. Друзі, ну що ж, ну а я дуже вдячна вам за вашу е, підтримку, за лайки, коментарі. Це моя найбільша мотивація, величезна, величезна вдячність спонсорам каналу. Ви неймовірні, завдяки вам канал існує. Я дуже ціную вас, дякую, що ви є. Друзі, дякую, що ви чекаєте на випуски. Ну а я, користуючись нагодою, традиційно прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни і воюють із ворогом, який забирає життя простих мирних людей. Нагадую, що навіть маленькі донати рятують життя як мирних жителів, так і наших героїв. Не нехтуйте зборами, яким ви довіряєте. І також прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Побачимося зовсім скоро, тому бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі, друзі. Bye-bye!